На телеканалі ГОК інформаційна програма «Підсумки день». Вітаю вас! На початку, як завжди, анонс випуску. Завершено будівництво нового стадіону на території СЗОШ номер п'ять. Знову кадрові зміни. Призначено нового начальника міського відділення поліції. Юні спортсмени із ДЮСШ номер два вибороли путівку на чемпіонат України з плавання. Результат здійсненого проекту будівництва у Горішніх Плавнях стадіону оглянув під час вчорашнього візиту до нашого міста перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації, депутат Полтавської обласної ради від нашого міста Андрій Пісоцький. Разом з міським головою Дмитром Биковим гість побував на новому об'єкті. Тож, якої думки посадовець про новобудову, знає Наталя Манько.
Огляд нового стадіону загальноосвітніх шкіл номер чотири та п'ять пройшов на позитиві. Андрій Пісоцький висловив радість з того, що спільними зусиллями з міською адміністрацією Горішніх Плавнів вдалося реалізувати такий вартісний і значущий проект.
Мне бы хотелось увидеть результат, когда не будет снега, когда здесь будут уже играть в футбол. Я на самом деле очень горд тем, что мы смогли завершить строительство этого объекта, потому что на территории Полтавской области с две тысячи пятнадцатого года ничего подобного реально не, не было реализовано. И то, что сегодня в Горишних Плавнях мы видим такой конкретный результат работы и города, и области, и э, Державного фонда регионального розвитку, то э, я считаю, что это огромный плюс для города, это огромный плюс для молодежи.
До речі, Андрій Пісоцький особисто опікувався питанням виділення співфінансування на зведення стадіону з Державного фонду регіонального розвитку. Загальна вартість будівництва понад одинадцять мільйонів гривень. Фінансування робіт здійснювалось з кількох джерел.
Это областной бюджет, это э, в этом принимал участие Минязев Вячеслав, депутат, коллега мой, и депутат от Горишних Плавнев. И в этом э, проекте принимал э, участие городской бюджет и Державный фонд регионального розвитку, который э, выделяет деньги на значимые проекты, которые реализовываются в Украине. Поэтому мы максимально поспособствовали тому, чтобы в Полтавской области объект был именно один из тех, который социально важный и значимый. Я считаю, он таким и является.
Перший заступник голови облдержадміністрації свого часу узяв участь і у коригуванні проектної документації, тож завдяки його ідеям новий стадіон матиме додаткові зручності для занять спортом будь-якої пори.
Здесь я бы хотел, чтобы было установлено хорошее освещение, чтобы вечером можно было играть так, как днем.
Поэтому, когда приезжал в предыдущий раз, здесь не было трибун, и мы поговорили, приняли решение, что трибуну нужно достроить, и тренерскую, и для игроков запасных. Все сегодня сделали.
Хоча новий стадіон розташований на території загальноосвітньої школи номер п'ять, він відкриє безліч можливостей для активного способу життя горішньоплавнянам будь-якого віку, адже відвідувати його зможуть усі охочі.
Футбол – это массовый вид спорта, в который играют абсолютно все, независимо от возраста. А если в городе будет больше условий для того, чтобы пропагандировать здоровый образ жизни и заниматься спортом, играть в футбол, то это только будет лучше для всех нас.
Роботу щодо пропагування здорового способу життя і створення для цього відповідних умов народний обранець планує продовжити і поточного року.
Мы не будем на этом останавливаться, мы будем дальше заниматься строительством площадок, может быть, не таких больших, а меньше, с искусственным покрытием. И я считаю, что много их не бывает. Есть те, которые сегодня требуют дополнительного там ухода, нового покрытия или там еще чего-то, освещения какого-то, то будем двигаться в этом направлении дальше. Будем устанавливать, устанавливать в этом году антивандальные площадки еще в городе.
Новозведений стадіон буде здано в експлуатацію вже невдовзі. Наразі добігає кінця оформлення паспорту цього об'єкту. Тим часом охочі займатися на ньому вже стають в чергу. Так, президент футбольного клубу «Гірник-спорт» Петро Каплун звернувся до міської адміністрації з проханням надати можливість проводити на новому стадіоні тренування юних футболістів.
У відділенні поліції номер два Горішніх Плавнів кадрові зміни. Знову призначено нового начальника. Цього разу ним став Віктор Литвинюк, полковник, який був направлений до нашого міста із Козельщинського відділення поліції, тимчасово виконувати обов'язки. Сьогодні особовий склад відділення поліції номер два, так би мовити, офіційно познайомився із новим очільником підрозділу. Було зачитано відповідний наказ про призначення на цю посаду Віктора Литвинюка, полковника поліції із Козельщини, як тимчасового виконувача обов'язків. Владислав Грімов, заступник начальника головного управління Національної поліції у Полтавській області, зазначив, Віктор Литвинюк – правоохоронець із багаторічним досвідом. Працював переважно на керівних посадах у Кременчуці, Кременчуцькому районі та Полтаві.
Основним, Віктор Федорович, вам завданням є забезпечення публічної безпеки і порядку в місті. Значить, це боротьба зі злочинністю, розкриття та розслідування тяжких та особливо тяжких злочинів, щоб зростала довіра від населення. Ну і Взагалі підняти рівень поліції у місті, щоб народ, мешканці міста довіряли працівникам поліції, могли до них звертатися за допомогою і отримували якісну, кваліфіковану роботу.
Новопризначеного начальника поліції привітали представники міської адміністрації.
Від міської влади хотів би привітати вас з призначенням на цю посаду. Роботи взагалі багато було і буде. Ми готові до співпраці, готові допомагати, будемо співпрацювати. Ну і вважаємо, що будемо ми зацікавлені в тому, щоб в місті не була криміногенна ситуація під контролем, щоб все було правопорядок, панувала тиша, благоустрій, тому будемо співпрацювати. Дозвольте привітати.
Віктор Литвинюк подякував Головному управлінню Національної поліції у Полтавській області за довіру та пообіцяв виправдати її.
Буду працювати разом з колективом, щоб і довіра в населення у нас була. Я думаю, що разом з цим колективом будемо працювати на благо громади.
Попередня посада Віктора Литвинюка – начальник Козельщинського відділення поліції. Продовжуємо програму. Завершено реєстрацію на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, яке тривало впродовж минулого місяця. Взяти в ньому участь забажало більшість одинадцятикласників Горішніх Плавнів, а саме вісімдесят шість відсотків від загальної кількості випускників. У свою чергу активність проявили і учні десятих класів. Про це було повідомлено у міському відділенні освіти. Іспит з якого предмету складатиме найбільше дітей, дивіться далі. сто шістдесят дев'ять випускників вже за кілька місяців перевірять свої знання із одного чи двох обраних ними предметів на пробному зовнішньому незалежному оцінюванні.
Випускники одинадцятих класів два предмети вибрало дев'яносто дев'ять учнів і один предмет сімдесят учнів. От. Відповідно, п'ятдесят дев'ять і сорок один відсотки. Таким чином, більшість випускників одинадцятих класів матимуть можливість пройти на пункт тестування.
Чимало охочих скласти тренувальний іспит і серед десятикласників Горішніх Плавнів. Із двохсот п'ятнадцяти учнів зареєструвалися на пробне З Н О сто сорок один. Більшість із них також обрали два предмети. Найпопулярнішими залишаються українська мова та література, тестування з яких є обов'язковим для вступу у будь-який вищий навчальний заклад.
Викуплено тестових пакетів для пробного тестування з української мови літератури двісті шістдесят п'ять, Історія України п'ятдесят чотири, з математики сімдесят вісім, фізики вісім, хімії п'ять, з біології двадцять три і з географії три. Всього чотириста тридцять шість пакетів.
А от іноземні мови зацікавленості у школярів не викликали. Така тенденція спостерігається і в інших містах, розповідає Петро Хохуля.
Умови зовнішнього незалежного оцінювання пробного буде максимально наближено до основного тестування. Будучи на робочому місці, випускник отримує пакет документів, з якими працює. І потім, після завершення тестування, в той день або впродовж трьох робочих днів, якщо, наприклад, хтось із учасників з якихось причин не з'явився на пункт тестування, але він заплатив кошти за це, то впродовж робочих днів, включаючи день тестування, він може отримати ці пакети і вже в домашніх умовах зуміти виконати ті завдання і за відповідною шкалою перевірити, наскільки він готовий.
Можливо, що у Горішніх Плавнях буде створено пункти проведення пробного З Н О та основного у четвертій, п'ятій або шостій школі. Рішення щодо цього питання незабаром має прийняти Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Тренуватися, складати зовнішнє незалежне оцінювання діти старших класів будуть шістнадцятого та двадцять третього березня. Чи знаєте ви, який подарунок зробити коханій людині, мамі, подрузі? Якщо ні, то, можливо, учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять допоможуть підібрати креативну ідею і покажуть, що можна зробити неперевершений подарунок власними руками. У наступному сюжеті дивіться про традиційні заходи предметної декади, метод об'єднання вчителів трудового навчання, креслення та образотворчого мистецтва.
Серед таких заходів виставка творчих робіт учнів та проведення майстер-класів з різних тем. Так, наприклад, старшокласники навчають учнів п'ятих класів майстерності випалювання по дереву. З нагоди Дня Святого Валентина ті виготовляють серця із випаленими візерунками та іменами дівчат.
Самі показуємо дітям, як це правильно робити, що цим треба займатися, тому що, ну, навіть в будущому можна займатися випалюванням, там, робити картини всякі. Це доволі красиво.
Дівчата ж провели майстер-клас з косоплетіння. Це принесло неабияке задоволення ученицям молодших класів, які із радістю взяли у ньому участь.
Я зараз заплітаю свою подругу, в мене вже от запліли, ось, це без канікалону, а це з канікалоном. Мені недавно підстригли, тому трішечки длинніше. Дуже подобається мені когось заплітати, або коли мене мама заплітає в школу.
Ну, в моїй сім'ї небагато часу, щоб мене так заплітали або щоб я запліталась, але це майстер-клас мені подобається. То я б хотіла, щоб більше проводились майстер-класи не тільки в цій школі, та в інших.
Такі заходи не лише цікаві своєю різноманітністю, дивує та захоплює те, які талановиті діти. Свій вільний час вони витрачають на створення неперевершених речей.
Мені завжди подобалося щось робити своїми руками. Це приносило мені неабияке задоволення. Я не пам'ятаю точно, чому і коли я почала цим займатися, але, напевно, у одинадцяти-дванадцятирічному віці я вперше дізналася про такий матеріал, як полімерна глина. Ось роботи з цього матеріалу.
Анастасія Губа взяла участь у виставці на тему вишивання бісером. На виготовлення однієї картини витрачає майже три місяці, з огляду на те, що основну частину часу приділяє навчанню. Та якщо зосередитись тільки на улюбленій справі, то вишиє і за три тижні.
У мене було декілька причин зайнятися цим. Перша – це те, що моя мати вправна майстриня, вона працює в багатьох стилях, і я завжди хотіла бути такою ж, як і вона. Друга, напевно, це моя персональна, тому що мені дуже подобається монотонна праця, яка призведе до великого вагомого результату. І третя, напевно, це те, що я в одинадцятому класі, я завжди відчуваю стрес і якісь переживання на тему того, куди я поступлю, як складеться моя доля. І коли я сідаю і вишиваю, я відчуваю себе легше і якось відпускаю всі свої проблеми.
Серед інших виставок і творчі роботи проєктів, які виконані учнями на уроках трудового навчання. Особливо вражає креативна настільна лампа, що створена учнем одинадцятого класу. Роботи, які представлені на предметній декаді та майстер-класи, доводять, що учні нашого міста обдаровані і талановиті. Кінцевий результат хисту та кропіткої роботи відображає вдалу співпрацю учителів, дітей і їхніх батьків. Вони допомагають один одному, надихають і мотивують. А що треба звичайній дитині? Можна припустити, що підтримка і добре слово, щоб сповнитися енергією, яка і дає сили для досягнення цілей, розкриття потенціалу та здійснення мрій у майбутньому. І це неминуче призведе до побудови щасливого життя, в якому кожен займається улюбленою справою.
Перемогли та увійшли до збірної області. Представники плавання нашого міста, які займаються у ДЮСШ номер два, вдало виявили себе на обласних змаганнях, які пройшли у басейні «Нептун». Кому з юних спортсменів із Горішніх Плавнів вдалося вибороти путівку на чемпіонат України, дивіться далі.
Сезон плавання на Полтавщині було відкрито юнацьким чемпіонатом області. Його учасниками стали представники Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів. Усього на водні доріжки басейну «Нептун» виходили сто сорок чотири юних спортсмени. На змаганнях за своїх вихованців хвилювалися їхні тренери.
На данном этапе наши спортсмены плывут э, более-менее нормально, улучшают свои результаты, выполняют все нормативы, ну, поставленные задачи, которые Перед ними были поставлены. Вот это как раз уровень областных соревнований, это как раз тот момент, когда дети привыкают быть в большом количестве спортсменов и не боятся стартов, не боятся большого количества людей и стараться показывать то, на что, на то, что они способны.
Протягом двох днів юнаки та дівчата не тільки боролися за медалі та особисті рекорди. Змагання повинні були визначити склад полтавської збірної для участі на чемпіонаті України. Приємно, що до кращих плавців області увійшли і наші земляки.
Определились сборники области из двенадцати человек, три человека воспитанники спортивной школы плавания города Горишние Плавни. Это Работа Аня, Моисеев Тимофей и Жиленко Егор. Ну, хотелось бы пожелать ребятам успеха в чемпионате Украины, который будет проходить в феврале месяце, в конце февраля в городе Львове, чтобы они показали достойные результаты. Также просматриваются здесь дети и младшего возраста, это две тысячи седьмой год, две тысячи восьмой год. Есть на кого обратить внимание для дальнейшей работы и участия в соревнованиях по плаванию.
Дуже вдало виступив на змаганнях також дванадцятирічний вихованець ДЮСШ номер два Вадим Бесєда. Плаванням він займається вже сьомий рік поспіль. Плив кілька дистанцій від улюбленої двохсотметрівки до дистанції півтори тисячі метрів, або, як каже юнак, шістдесят басейнів.
Мне нравится плавание. Я больше всего воду люблю. Ну, заниматься в воде. Утром и вечером тренировочки. Полтора часа. Километров по семь, по шесть в день. И так каждый день.
Ну це важко чи ні?
Иногда. Иногда тяжело, иногда легко. Ну, спорт требует жертв.
Перші обласні змагання з плавання продемонстрували рівень майстерності провідних дитячо-юнацьких спортивних шкіл Полтавщини та відкрили нові імена серед спортсменів, за якими тепер дуже пильно будуть слідкувати провідні тренери Полтавської області.
Сьогодні футбольний клуб «Гірник-спорт» провів перший контрольний поєдинок. У Кременчуці наша команда зустрілася із лідером чемпіонату Полтавщини Олімпією із Савинців. Гра на стадіоні «Кремінь-Арена» завершилася у нічию нуль нуль. Гра проходила за ініціативи «Гірника Спорт», який ще у першому таймі зобов'язаний був забивати як мінімум три м'ячі. Але нашим гравцям не все вдалося у завершальній стадії атаки. У другому таймі головний тренер гірників Володимир Мазяр почав робити заміни, і гра вирівнялася. Але жодна з команд не змогла відзначитися. Цією грою команда Володимира Мазяра завершила перший збір. Це вся інформація на сьогодні. За декілька секунд на вас чекає прогноз погоди на вихідні. Затим дивіться програму «Підсумки спорт». Гарного всім відпочинку. До зустрічі на телеканалі ГОК у понеділок. Хай щастить!